Штучне.
Які тут ялинки класні, то можна на зиму на, ну, типа гірлянди чи що.
Та, але то штучне.
Вазонку. Я думав, що вони настоящі, а то штучні. Коротше, кабінет мого протезиста.
Там ж нема тої такої землі настоящої, то штучне.
Камінчики, то от така штука гарна. Тут ще якась фігня. Тут ще чиїсь ноги.
Іван, то то, що тебе піднімали в лікарні.
А, такий ліфт, бач, воно їде по такій штуці.
Ну.
І тут така штука, от воно пороби. Бач, воно їздить. І там, коротше, підв'язується людина, якщо не може з коляски, то його Лежача.
Лежача. То так само, як от в Івана в лікарні було, що підвішували його,
Вони мене важили, щоб той от я на ті штуки піднімали, ліжко забирали, слідуюче ліжко давали.
Та, навіть Через вікно в будинку престарілих видно, що там теж зачіпляється і піднімається. Не раз бачила, що когось піднімали.
Класна така штука. От би в наших палатах в Україні таке було. Тут от ті во штуки, то я тут ходжу. Туди-сюди тримаючись, розходжую протез, там от якісь ще протези. І така о штука, коротше, кабінет.
То не протези, то панчохи ті, такі, як в тебе.
Ну, Така о, як в мене зараз. То спеціальна панчоха, яку я одіваю, на неї одіваю протез і можу ходити. Та як ніби своїми ногами. Трошки незручно, я не знаю, я ніколи не ходив на каблуках великих, бо оцей от, але мені, але мені здається, що жінки, які ходять на високих підборах, то для них ото таке саме, як для мене на протезі.
Краще б не ходив.
Йдеш трошки так нестабільно, бо то все-таки не твоя нога, але як на коньках, але йти можна.